Ну, що, роднулічки, обговоримо новини тижня, місяця, не знаю, я не можу не обговорити. Цей шкандаль в інтернеті вишибаби поїхали. Цей красень, еталон чоловічності, мужності, військовий, який писав про сім'ю не пиши мені про війну, розкажи, чи є біля тебе сад, писав листи до донечки, розлучився. Ну, Це відомий факт. І що пише його колишня дружина? На жаль, змушена вийти в публічну площину, щоб дати відповідь Павлу Вишибабі, який заблокував мене, і я не маю можливості коментувати допис. На жаль, моє прізвище знову фігурує в змі, і це дуже... змі не дуже приємному контексті. У продовж чотирьох років, час від часу, я натрапляю на безглузді коментарі про себе та новини про те, що історія сім'ї Вишибаби закінчилась. Це, дивно, це давно позаду, що не зовсім відповідає дійсності. Розуміли? Враховуючи, що моє ім'я згадується в таких новинах, можу дати свою відповідь. Розлучення з Вишибабою було неочікуваним, незвичайно болючим та вимушеним для мене, тобто він був ініціатором. Ніяких спільних рішень. Рішення було з одного боку. А потім приходить, вибач, я не знала, що ви були одружені, тобто їй хтось написав. Тоді мені здавалося, що я потрапила в якусь іншу реальність, як в поганих серіалах. Історія сім'ї не зовсім завершилась. Коли людина їздить до власної сім'ї і паралельно має інші стосунки, навряд це, це називається словом це давно позаду. Але тим, хто чекає і любить вдома, боляче щоразу дізнаватись про нові захоплення. Прикро. Але висловлення моєї позиції щодо розлучення перейшло в не дуже приємну перепалку. Але хочу пояснити, що ви дали в Павло і це не прикрашає. Але хочу пояснити те, що ви дали в Павло і це не прикрашає. Перше, про Анжеліку я нічого не знала, як і не знала про першу жінку А. Яка з'явилась до того, як я повернулася з безпечного місця до України заради чоловіка, але вже було пізно. Упродовж цих років я намагалась підтримати зв'язок, щоб лишитись нормальними людьми, але сьогодні не вийшло. Ми мали близькі стосунки, допоки я не дізнавалась про нових жінок. Щоразу це приносило біль, бо я відверто казала, що не можу розлюбити так, це складно, так, це моя вина. Ну, взагалі, якщо людина не може розлюбити, це ничия не, не вина. Ну, якби людина не власна своїм почуттям. Але читати брудні коментарі, ніби я зрадниця, всі ці роки було неприємно. Ну, на жаль, в нашому суспільстві переважно більшість ем, звинувачує жінок. Людина поверталась, коли з, кимось, коли з кимось з нових дівчат не виходило, давала надію. Ну, типічно, погуляє, все одно потім вернеться. Ой, у нас були розмови, була близькість, подарунки квіти, і так сталося в останній раз наприкінці грудня. Грудень січень, лютий, осьо. Але потім він побіг до іншої, там не вийшло і з'явилася Анжеліка. Ми говорили про це, я знову сказала, як це важко чути, і я не розумію, чому ти приходиш до мене, обіймаєш, а потім кудись біжиш. Але людина одразу виставила фото і це завдало болю, тому що почали писати в новинах і моє прізвище знову згадувалося. Понеслись коментарі я не хочу бути в цьому бруді. Мій пост стосувався іншої точки зору щодо розлучення, Втомилась мовчати це читати. Але ми вийшли на бруд, я це прикро фіксую, мені шкода, але, значить, так треба. І, будь ласка, приїжджай до своєї доньки частіше, ніж раз за тиждень відпустки. Ніж раз за тиждень відпустки. Для неї написано такий красивий вірш, вона потребує твого часу і сумує. А збірку я твою вдома не лишу, хоч ти і мав претензії щодо цього. Я не можу читати вірші, написані щоразу новому захопленню. Це емоційний пост, бо болить в умовах війни хотілося б більше співчуття до тих, хто любить і чекав, дарма чекав. Я в ахірі. З приводу того, що віршіці ці красиві поезії, які отримали Симоненківську премію, написані не дружині про кінець війни? Мене слов немає, мене просто немає слов. Читаємо, що він відповів. Наш красавчик вишибаба вишибає свою бабу. Він залишив ось такий пост. А, залишив. Він же його видалив. Але ж інтернет пам'ятає все. І якби на цей пост, я б не знала взагалі про їх стосунки, не перейшла б на сторінку його жінки. Чути, я й не знала, хто в нього жінка. Я знала тільки його творчість. Але ж, поїхали, інтернет пам'ятає все. Через три роки після розлучення, коли у мене нарешті з'явилися серйозні стосунки, моя колишня дружина Інна вирішила написати публічний прост, пост про наші з нею. А. Написати публічний пост про наші з неї, про наші з неї. Так і написав з неї свою версію Я розумію, що їй боляче чути, що у мене хтось є. Прикро, що образа виноситься на публіку. Здавалось, ми вже прийняли той факт, що ми не разом і спілкуємось по дорослому, як люди, що не чужі один одному. Вона мені розповідала про своїх нових чоловіків, а я ділився з нею, що у мене зі спробами знайти стосунки. Я оце сплю і бачу, щоб я своєму колишньому чоловікові розповідала про теперішнього. Я можу уявити стан теперішнього, що я спілкуюся з колишнім про стосунки. Ось тому я не, не беру чоловіків з дітьми. Не беру категорически. Категорически не беру, тому що що? Я краще візьму в дівчатах. Діти не поміха. Пам'єха колишня жінка. Це, у вас завжди буде цей зв'язок, ви, ви разом батьки. Я не хочу, щоб мій чоловік спілкувався з колишніми. Взагалі, ну, минуле воно в минулому. Все. Є така золота приказка: насправді розстаються тільки ті, хто розстаються назавжди. Це я придумала. І це правда. Скільки люди сходяться, розходяться. І тільки ті, хто дійсно от, більше не сходяться, ті розстались по-справжньому. А ще, мого ж авторства, приказки: щасливі колишнім не пишуть. Навіть не пишуть, не те що, але щасливі й про колишніх не пишуть. Чуєш, що одна написала про нього, що він, про неї, це ребята ще історія надовго. Ще вони 15 разів зійдуться, це співзалежні стосунки. Я розповідала. Коли робила огляд Кайдашів, це коли один залежний, а другий співзалежний від його залежності. Ну, наприклад, вона його любить, вона без нього не може, нехай любить це тут голосно сказано, але вона без нього не може. А він не може її кинути, тому що він розуміє, що вона без нього не може. Просто залежно співзалежні стосунки. Тільки часто це буває, коли чоловік залежний не від жінки. А від горілки. А ми читаємо далі. Це не про горілку, це не історія з вишебаби. Тому, коли я зрозумів, що кравець Анжеліка це серйозно, я подзвонив Інні та розказав про це. Я розповів про своє кохання, а Інна мені про свого хлопця спокійно, по дорослому, як друзі, так мені здавалось. Ну, нахера, є такий мем. Вибачте, я не дзвоню своєму колишньому чоловікові розказувати: Я виходжу заміж, приходіть до мене. Приходіть на свадьбу, крича я проти. Ну, куди це годиться? Куди це годиться? Лічну життя не можна з колишніми обсуждати. Це взагалі це якась тенденція до свінгерства. Але через два тижні, коли ми оприлюднили з Анжелікою наші стосунки, Інна почала писати прикрості Анжеліці. На мої ж повідомлення і дзвінки перестала відповідати, а потім ось написала публічно. Ну, порвало жінку, ну задолбав ти її. Вона ж чітко писала, що ти вертався уходив, вертався уходив на різинки. Інна, мати моєї доньки. Я не хочу виносити на публіку те, що було насправді. Тому навіть не коментую її версію подій. В смислі, ти не хочеш вносити на публіку, а це. Ну, у вас, звісно, ще страсті і мордасті. Да, порада. Найкраще, що можна зробити, щоб повернути чоловіка. Нічого. Не роби нічого, він сам повернеться, не напрягайся, Розвернись іди в свою сторону взагалі. Ви, звісно, ви ще баба упав в наших глазах, дівчики, правда. Якби не було і якби не було боляче колишньої дружині, я не відповідальна за її почуття. Просто час прийняти, що ми не разом. Так треба було чітко поставити, ми не разом обробіть все каси. Що ж ти піліш по-живому, тупой пилка. чітко хірургічним скальпелем разівся. Я тому ніколи, ніколи не дружу з колишніми. Ніколи! Мені ця незавершена історія, не треба. Умірла так умірлаєсь поговорка. Та-та-та, я нарешті в стосунках з людиною, яку кохаю, і яка кохає мене. І інні я також бажаю зустріти свою людину. Не знаю. Що ви думаєте з цього приводу? Як ви вважаєте, чи втратив више баба тепер свою ну, літературну популярність? В нього взагалі поезія ґрунтувалася на тому, що він військовий, він за Україну, понятно, але й на тому, що йому є заради кого все це робити, заради доньки і матері, доньки його, почається до дружини. А що тепер? І все це переживає доця. І те, як плаче мама, як вона страдає на цих качелях: то з нею, то не з нею, то з нею, то не з нею. Це просто ну, наслідки. Це, знову ж таки, наслідки військових дій. Ця розбита сім'я, розбита, я вважаю, через війну. Бо занадто багато стресу. Люди вже стали ну, неадекватні. Це, насправді це неадекватно. І так розстаються ну, діти в школі, підлітки. Да? Ой, він з Галею потусив, потім повернувся до святки, потім знову з Галю потусив, ну, Так не годиться. Це дорослі люди, вони так не розстаються, це якось настільки незріло. Ну, якщо це Дайджес новин, то це Дайджес новин, новина номер 2 Є такий блогер Богдан Безпалов. Не всі його знають, він теж оглядає новини шоу-бізнесу, іноді плітки, але він доволі категорично, доволі так брудно все це оглядає. Але ж я ж як не можу не дивитись колегу. І ось новина. В його каналі вискакує. Шість днів тому з блогером та журналістом Богданом Безпаловим з 24.01.26 немає жодного зв'язку. Прохання до підписників залишитись в спільноті та слідкувати за оновленнями. Чекаємо повернення Богдана та інформацію про нього з подвагою адмінканалу. Ну, я спочатку подумала, що ну, брехня ну, це хороший піархід. По-моєму, Агата Крісті перед виходом нової книги зникла. Всі почали її шукати. Ну, жінка. женщина, да? а на презентацію повернулася. Я спочатку подумала, що це такий же хід, але ніт. Дальше. Некий БББ Гаден пише. Я колишній менеджер Безпалова. Його мобілізували. Навіть знаю, хто приклав до цього свою руку. За ним стежили, знали його адресу, і це мене не дивує, бо ця людина займається в 30 хуєм років повною хуйньою. І, до речі, не, не мала жодної, не не жодної підстави бути немобілізованим. Е, цукав, як купити списання з обліку, але не встиг. Е, Хорошо. Пишеться на його сторінці, що це фейк. Це шахрай, він не має жодного відношення до безпалова. Був у свій час підісланий в команду Богдана, аби спробувати підмочити його репутацію, створивши фейковий канал, говорячи, що це Безпалова. Не довіряйте цій людині. Зараз багато спекуляцій, прохання в телеграм-каналі Безпалов медіа не спамити та не вживати. Нецензурну мову оновлень по Богдану поки немає. Довіряйте тільки офіційним джерелам: Інстаграм, Ютуб, канал та ну так далі. З повагою, адмін Вероніка. На... І що я думаю? Ну, мабуть, же його цей телеграм-канал взорвався, люди стали підписуватися. Не знаю. Далі, бо на нас знайшли, він живий, інших деталей, поки публічно не буде. Адмін Вероніка. З боданом все добре, поки що не може бути на зв'язку з повагою. Адмін Вероніка. Що я вам можу сказати з приводу цього всього? Він циган він поширює доволі таку цікаву інформацію про зірок. І я думаю, що його просто мобілізували. Ну, від цього не застрахований ніхто. Він все ж, врешті-решт, він чоловік. Отак от. брешу от. ром. ром Може, неправильно висловилась? Ще одна прикна... прекрасніша новина. У Та мене такий для словпоків. Дайджест. Словпок це такий самий повільний покемон. Да? З серії, мама, подивися це відео, хоч будеш знати все про зірок. Так от, є такий співак Тарас Тополя У нього була жінка, вони розлучилися. І ця жінка знайшла у них, до речі, троє дітей: знайшла собі молодого коханця. Прекрасно, 20 років різниці. Вона красивенна жінка. Знайшла доросла людина, має право шо робити, що хочеш. І тут цей коханець знімає на відео їх інтим. Я так розумію, таємно. І починає її тероризувати. Чи він все це діло опублікує? Ну, як моєму творі мара, ну які ж страшні ці чоловіки? Просто страшні. Жінка у віці після розлучення наважилася отримати задоволення від молодого тіла, те, що від на жінок зараз взагалі в сучасному суспільстві жінок за це ну як не, не що зневажають, ну паріцають. Як це українською? Просто за отримання задоволення. ми виявляється, не маємо право на задоволення. Мало того, що його нам отримати в рази важче, ніж чоловіка, що чоловіки не обізнані в цьому, раз у житті жінка собі дозволила і тут отак камбокам викусіть. Ну, коротше, у нас поширення таких графій є незаконним. Вона його швидко прижала, чи, чи засудила, чи сів він, чи не сів, не знаю. Але одним словом, суспільство підтримало жінку, тому що ну має право. І це же Безпалов, і якраз у себе в телеграм-каналі опублікував цей інтим, я не бачила. Хоча мені самі цікаво, самі цікаво, але ж там, типу, що вона розмовляла там російською. Вибачте, людина під час інтиму грати може грати в будь-які ігри. Вона може спати навіть з хвилом в своїй фантазії. З ким хоче, з тим і спить у фантазії. Вони могли грати в що хочеш. БДСМну версію, ну, не знаю, вона і окупант. Вони мали право, що хочеш грати. І справа взагалі не в мові. Це ж не на загал вона випустила це відео. Це їх інтимне життя. Ну і фіналочка. Тіна Кароль зі своєю піснею. У нас немає світла, у нас є добра, у нас нема немає що жатьного, нам все хорошо, наче під наркотою». З голівудською прическою. Люди сприйняли її пів. В принципі, пісня непогана, на мою думку. Але люди сприйняли її пісню як і здівательство. Ну Того, що я взагалі цей дайже зроблю да, спустя, мабуть, місяць вже після виходу цієї пісні, тому що, коли немає світла, у мене немає води, у мене, немає, в мене взагалі немає газу, я отак живу від включення до включення, я не зі столиці. І люди просто подумали, що це знущання. Та й все. Тут я можу тільки поспівчувати Тіні. Я не думаю, що вона хотіла позначатися з власного народу. Ну, ну не вийшло. Ну, з ким не буває. І на завершення дайджесту, щоб не казали, що я тітя з дивною прическою, да? Зараз будемо, як Юлія Тимошенко, розплітатися. Зараз я б з удовольствием сделала швидше, швидше, швидше. А тут хвостик хвостік, у мене коса. Зараз ми вам зробимо одною рукою. Тетя з дивною тетя, яка цепляє ззаді крабіка, люди не розуміють, що це просто мої кучері на крабі. Люди ж не розуміють, тому я вирішила розплести вам свою косу. Отак от, от. У мене Амбре, я бажаю Амбре, тому що, щоб хоч у корня, волосся не сипалось. Все, рада була всіх бачити. Дякую, що додивилися аж сюди. Як вам моя така рубрика?